Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Arm Women Now. Мене звуть Ірина Никорак, я громадська діячка і засновниця цього соціального проекту. Сьогодні ми говоримо з Наталією Денисенко. Вона аеророзвідниця в 25-му окремому штурмовому батальйоні. Долучилася до війська з другого дня повномасштабного вторгнення. В цивільному житті редакторка новин і викладачка гри на гітарі. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та спостерігайте за історіями сильних жінок сильної країни. Привіт!
Привіт.
Дякую, що сьогодні завітала до нас на інтерв'ю. Ти служиш з другого дня повномасштабного вторгнення. Розкажи, будь ласка, про свій шлях вже в лавах Збройних сил України.
Рішення саме було не спонтанне. Мені здається, що воно на підсвідомості десь в корі головного мозку було дуже давно. 24-го все почалося. Я відпрацювала день, повернулася додому. На другий день тривога. Ми з сестрою і нашими тваринами спускаємося в підвал. І я пам'ятаю цю емоцію, коли навколо мене дуже багато цивільних людей, і вони всі панікують. І мене це дуже сильно розізлило, тому що якось внутрішньо стало дискомфортно. І я собі подумала, ні, я не хочу постійно ховатися в підвалі. Набрала свого друга і колега по роботі, і ми разом пішли шукати, куди можна піти служити. І знайшли столичне ТРО. І так почався шлях.
Ну і мені здається, що дочка кадрового військового по-іншому не могла би вчинити.
Ні, напевно, мені здається, що ні. Хоча тато проти, і мама проти.
Батько досі проти.
Він іноді мені так обережно пропонує, а може ти там перейдеш на якусь іншу посаду, більш безпечну, так обережно намагається. А потім у нього не виходить, і він такий, ну що ж, тоді чекаю, коли буде перемога, і ти звільнишся. Так.
У тебе позивний птаха, і ти любиш пташок.
Угу. Угу.
Твоя посада – операторка дронів. Ти сама обрала цей фах? Чи так просто сталося, що от зараз ти керуєш БПЛА?
Коли ми тільки прийшли в перший день, мені попався командир роти, який сказав, що дівчат в моїй роті не буде.
Угу. Класика.
Так. <laughs> І всіх дівчат відправили в одну кучку, таку окремо стояти. Там я познайомилась тепер уже зі своїми найкращими посестрами, з якими досі тримаю зв'язок. І тоді нас розділили. Частину відправили на кухню, частину на волонтерський склад, а частину працювати з документами. Тому перші 2,5 місяці повномасштабного вторгнення я працювала з документами. Потім я потрапила в гранатометний підрозділ, і мій головний сержант, ми з ним дуже сильно здружилися. Це такий дорослий чоловік, у якого там двоє дітей, донька є, і він сказав мені так: дивися, є два варіанти.
Або ти повертаєшся в штаб, або ти знаходиш якусь роботу, яка буде приносити тобі задоволення, і де ти будеш трошечки далі, ніж на нулі, і ми за тебе не будемо так сильно хвилюватися. Почалися варіанти, тобто це можна було бути операторкою дронів, там бусолісткою пропонували, водійкою, ну тобто якісь варіанти мені накидали, і мені сподобалося з дронами, так трошечки почала цікавитися, а потім я зрозуміла, що мені прям дуже подобається, і так залишилась в цьому.
Ти знаєш, для мене оператор дронів – це не прям супербезпечна посада, якщо так, <laughs> кладучи руку на серце.
Ну, це безпечніше, ніж штурмовик. <laughs> Тому
А було бажання стати штурмовичкою?
ні, такого бажання не було прям.
Не було.
Була думка бути снайперкою, але я собі так чогось подумала, що з технологіями чомусь мені цікавіше працювати.
Ти вчилася на ходу вже безпосередньо в бригаді чи перед тим проходила навчання?
Прям уже будучи в підрозділі, вільний час присвячувала там між нарядами, між чергуваннями, присвячувала навчанню, якісь шукала інформацію, списувалася з хлопцями, які вже на передовій, щоб вони мені щось пояснювали. Ми виходили на полігони, літали. Ну, зрозуміло, що просто перший час в нас сталося так, що ми в Київській області були. І після звільнення Київської області ми ще якийсь час там були. А потім уже в березні минулого року поїхали на схід. Тобто в мене був такий достатньо великий період, майже рік, аби повчитися. Плюс, коли в батальйоні зрозуміли, що мене це цікавить і мені це цікаво, то почали відправляти на навчання додатково разом з хлопцями. І так воно вийшло.
Скільки дівчат в батальйоні?
Зараз я знаю трьох. Це в цьому, що я зараз знаходжусь. Три дівчини. Це прям сама мажорна рота була, тому що три дівчини. <laughs>
<laughs> Ви витримали практично гендерний баланс.
Так.
Насправді ситуація, як ти бачиш це зі свого боку, змінюється в контексті того, що все ж таки дівчатам дають змогу служити і на бойових посадах.
Так, і це все залежить від командира і від батальйону, в якому ти знаходишся. Якщо тобі дають можливість розвиватися, і у командира немає якихось стереотипних таких думок, то все дуже спокійно відбувається. Якщо у командира є якісь стереотипні такі історії, і він вважає, що дівчина не повинна бути як з моїм першим, в якого я мала бути, і через якого потрапила в штаб, то Тоді дівчат немає.
Знаєш, є така думка, що моральний тиск і армія – це такі собі невід'ємні речі. Оця чітка вертикаль. Ти з цим погоджуєшся і чи вважаєш це невід'ємною складовою успішності армії і виконання завдань?
Я не можу сказати, що це невід'ємна складова саме успішності, але це просто <laughs> невід'ємна складова. Від цього нікуди не дінешся. Просто потужність цього залежить від того, який у тебе підрозділ і який у тебе командир. Десь буває сильніше, десь буває менше, але при цьому воно завжди є. Ну і без цього ніяк, бо зараз в одному місці зібралися всі абсолютно різні люди. А кадрові військові службовці все життя на це навчаються. Тобто вони все життя вчаться слухатися, виконувати накази. І тут прийшла така шайка цивільних, які абсолютно по-іншому бачать все, що відбувається, і намагаються це перелаштувати під себе і змінити, і якось викрутитися, і не виконувати наказ так, як його поставили, і виконати якось по-іншому, бо їм здається, що так краще. В цьому є плюси і мінуси, тому що так армія розвивається, в чомусь змінює свої погляди, а з іншого боку є якісь речі, які перевірені кров'ю і які от дійсно є дієвими. Тому все по-різному.
Просто те, що я спостерігаю, особливо в контексті ТРО, яке зараз, звісно, інтегроване в Збройні Сили України, але до того, як цього не трапилося, велика кількість людей з цивільного життя, з суперменеджерськими скілами долучилися до сил супротиву. І коли вони в армії бачать, що бюрократія робить неможливим виконання багатьох завдань, і це свого роду такий свіжий подих в Збройних силах України.
Так, абсолютно згодна. Зрозуміло, що щось буде залишатися стандартним, але всі ми працюємо на одну справу, тому я думаю, що згодом, я не знаю, скільки часу потрібно для того, аби вміння і знання цивільних людей, які прийшли на захист, почали застосовуватися в армії. Десь вони почали застосовуватись, десь хтось успішно це все робить. Іноді, коли на посади командирів стають попередні якісь менеджери ті самі, вони дуже класні ідеї подають і для організації зборів, і для виконання завдання. Тобто все це дуже круто роблять. Ми міняємося, ну, це незмінна історія. Не буде так, прям як колись було.
Воно змінюється. Уже не так, як колись.
Чи відбувається у вас в підрозділі зараз рекрутинг?
Частково. Я знаю, що не вистачає людей і шукають, і запрошують. Людей не вистачає повсюди. І починаючи від штурмових посад і закінчуючи абсолютно безпечними якимись посадами. Тобто людей не вистачає повсюди.
Ти сприймаєш зараз несення служби в Збройних силах України як роботу?
Частково. Як, навіть не як роботу, а як життя. Бо по факту це все твоє життя зараз. 2 роки ти в цьому всьому. І я не знаю, як хлопці і дівчата, які з 14-го року, і як вони адаптувалися до цього всього. Але от 2 роки ти прям живеш цим.
Ти пройшла цей етап адаптації? Чи все ще от є якесь таке відчуття, що це тягар, це втрати, це важко?
Це тягар, це втрати, це важко, але ти все одно продовжуєш бути тут. Ну, війна не може бути іншою. Це страшно завжди, і це боляче завжди, і втрачати боляче. Крім чогось негативного, в цьому всьому є і позитивне. Ти сходишся з такими людьми, яких би ніколи в житті не зустрів. Ну, тобто є люди, з якими б я не те, що ніколи б не пересіклася, в мене навіть інтереси різні, я б взагалі в тому місці ніколи б не опинилася, де вони зазвичай є. Тому це дуже круто.
Які найбільші складнощі ти б описала для себе, будучи в армії?
Напевно, те, що не можна часто їздити додому. Це така моральна складність, тобто ти просто сумуєш за своїми рідними. Зрозуміло, що є якісь складності з побутом, плюс якщо ти дівчина, як ти не крути, але все одно є моменти, які дискомфортні. Але так, щоб прям край погано було, не було такого. До всього можна звикнути, пристосуватися, знайти вихід.
А що любиш їсти на фронті?
Я вегетаріанка. І тому я їм все, що без м'яса і риби. На щастя, так трапляється, що або мені присилають мої друзі, або родичі, або волонтерські організації є. Вони забезпечують вегетаріанців і веганів на фронті веганськими пайками. І це прям дуже рятує, тому що вони присилають такі запаковані, як звичайні пайки, присилають веганські, і ти відчуваєш себе людиною, коли в бліндажі дістаєш пайок і їсиш. Ну і плюс мої хлопці завжди мене рятують. Вони, якщо виїжджають в магазин, вони дуже знають, що я люблю тости з авокадо. І якщо вони десь знаходять авокадо, це прям таке...
Розкіш.
Так, приносять мені.
Зараз в тебе відпустка.
Угу.
Як її проводиш?
Насичено. Я виправила свої попередні помилки з попередньою відпусткою і вирішила, що потрібно встигнути все. Нічого не встигаю, але я намагаюся.
Але виправляєш помилки.
Але виправляю помилки. Вирішила записатись була на якісь майстер-класи, зустрітися з друзями, там, побачити рідних. Але емоційно воно класно, воно насичено, важко, але ти в такому якомусь балансі знаходишся від цього всього.
Не мотивуєш друзів долучитися до армії?
І я завжди за, тільки єдине, що я їм завжди кажу, що це спочатку пройдіть такмед, будь ласочка, будь ласочка, такмед – це прям святиня всіх святих. І навчіться володіти зброєю. І оберіть, чим ви хочете плюс-мінус займатися, щоб у вас розуміння було, що саме ви хочете робити, і тоді вже ідіть, щоб не було так, що всім привіт, я прийшов, вчіть мене з нуля. Бо зараз уже, як не крути, але на фронті потрібні люди, які знають щось і розуміють, що вони будуть робити.
А в чому твоя мотивація бути в армії?
І я не хочу, аби до моїх рідних прийшла біда. Я не хочу, аби мама, яка в Київській області, пережила щось подібне, що переживали люди в Бучі і в інших містах, які постраждали від російської агресії і насильства. Я не хочу, щоб діти, які в мене навчалися, через 10 років змінили мене, взяли зброю і прийшли захищати. Я хочу, щоб вони вже зустріли і могли будувати вільну країну.
Чи немає в тебе відчуття, що ти втрачаєш свої найкращі молоді роки?
Таке наше століття. Так сталося, що в цьому столітті, в ці роки проходить моя молодість. І якщо вона повинна пройти з якоюсь користю, і якщо після того, що я зараз роблю, буде мир, я тільки за. Я дуже хочу, аби це все нарешті скінчилося, і ми всі почали жити щасливо, мирно і будувати вільну країну. Я розумію, що після перемоги буде ще більше випробувань, але відчуття того, що я втрачаю час, там, молодість, цього всього немає. Це класна історія, в яку ми потрапили, і ми її творимо. І це дуже круто, як на мене. Бо, як би там не було, це дуже велика і потужна війна, і ми зараз стоїмо на захисті своєї державності, своєї національності, культури.
Скажи, що для тебе свобода?
Свобода говорити рідною мовою, вільно висловлювати свої думки, не боятися того, що тебе можуть покарати за те, що ти українка, співаєш українські пісні, думаєш українською, проявляти себе як особистість в творчості, в діях, в спілкуванні. Все те, за що ми зараз стоїмо, власне.
Скажи, а хто для тебе особисто є таким своєрідним уособленням сили, гідності, свободи, моралі серед українців?
Я можу назвати цілий список людей, але, на жаль, багато з них уже загинуло.
Це побратими, які стояли до останнього, посестри, які стояли до останнього. І кожна така людина є для мене втіленням сили.
Що б ти хотіла, в глобальному сенсі чи не в глобальному, що б ти хотіла змінити?
Цивільних, військових чи загалом.
Цивільних і військових, враховуючи, що є велика прірва зараз між військовими і нашим громадянським суспільством.
Розуміння того, що військові такі самі люди, і можуть бути і хороші, і погані, і не потрібно їх ідеалізувати і прям робити їх богами. Та вони роблять титанічну роботу, але вони люди, і вони теж можуть помилятися і теж мати якісь проблеми, які потребують вирішення, і це абсолютно нормально. А на рахунок цивільних, хотілося б, щоб вони не втрачали час і готувалися, аби вони вчили такмед, володіти зброєю, аби вони визначалися, ким вони хочуть бути в армії. Бо як не крути, але підтримка потрібна не тільки фінансова. От хочеться, щоб люди не забували, що в нас іде війна, вона продовжується, і це варто враховувати.
Якби ти зараз написала лист собі і прочитала б його через 10 років, що б ти написала?
Всі ті люди, які є поруч з тобою зараз, повинні бути поруч з тобою. Всі твої дії, які ти робиш, отже, вони повинні бути зроблені в цей момент. Якщо ти шкодуєш про щось, ймовірніше всього, в той момент ти не могла зробити інакше. І всі люди, які залишилися в твоєму житті з цієї війни, цінуй їх, а ті, кого вже нема, пам'ятай. Напевно, так би сказала.
Я хочу тобі подякувати за це інтерв'ю, за те, що ти в період своєї дуже короткої відпустки, 15, але по факту 13 днів, знайшла час, аби приїхати і поговорити.
Дякую.
Дякую, якщо дозволиш, я тебе обійму.
Та.